Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні хочу поділитися з вами лайфхаком при роботі зі спільними документами. Завжди може трапитися певна позаштатна ситуація. Чи то бешкетник, який щось дописав у документі, або ж хтось випадково щось натиснув і все пішло не так. Як все відновити, а бешкетника знайти та знешкодити? Вибачте, друзі, за незручності, оскільки я мусила зменшити масштаб до мінімуму, оскільки в даному документі присутня особиста інформація про моїх учнів. Але я сподіваюся, що це не завадить нам зрозуміти ту цікаву ідею, якою я хочу з вами поділитися. Отже, нам потрібно зайти у спільний документ на Google Диску, а ми говоримо сьогодні саме про Google документи, Google презентації, Google таблиці, залежно від того, з яким додатком ви працюєте. І у верхньому правому куточку є стрілочка у вигляді кола, яка називається «Остання зміна». І також ми можемо побачити, хто останній вносив зміни. Коли ми натиснемо на цю кнопку, ми отримуємо наш документ, але вже позначений різними кольорами, тому що кожен користувач позначається певним кольором. Також ми бачимо праворуч панель, яка відображає всіх користувачів, які працювали з цим документом у певний проміжок часу. Отже, ми бачимо, що 22 вересня о 18:07 вчитель створив даний документ. Він вставив таблицю, також вніс заголовок документу та заголовок таблиці, пронумерував рядки таблиці і додав картинку на другий аркуш. Того ж 22 вересня тільки в 18:08 той же ж користувач-вчитель збільшив картинку за розміром на другому аркуші. 27 вересня у 13:45 учень під фіолетовим кольором зайшов і в рядку під номером 14 вніс свої дані. Пізніше, о 14:43, почали з цим документом працювати інші учні. І ось ми бачимо перелік цих учнів, і кожен із них позначений відповідним кольором. Натиснувши на даному списку, в нас відразу відображаються всі зміни, які були внесені в цей документ.
Ми можемо натиснути на стрілку зверху поруч з датою і отримати конкретну інформацію, хто що робив. Ми бачимо, що користувач під фіолетовим кольором вносив ось наступні зміни в документ. І також ми бачимо, що в першому рядку він записав інформацію, а в четвертому рядку він закреслив інформацію. Також в шостому рядочку він вніс потрібну інформацію. Наступний користувач під рожевим кольором вніс інформацію в 12-й рядочок. Також ми можемо пройтися по кожному користувачу і побачити, що ж кожен із користувачів робив. Зверніть увагу, де перекреслення, там був текст попередній видалений. Також, якщо ми хочемо відновити до того чи іншого моменту даний документ, ми можемо натиснути «Відновити цю версію». Або ж, якщо мене все влаштовує, я просто натискаю стрілочку. Давайте знову ж таки повернемося до останніх змін у документі. І що ще я можу побачити? Якщо уважно подивитися, то я можу також побачити, що під номером 5 і під номером 12 працював один і той самий учень. Зверніть увагу, у нас з'являється позначка, як саме звали користувача, який працював в даному рядочку. Це дуже корисно як для учнів, так і для вчителів, особливо для вчителів. І це дозволяє уникнути різних позаштатних ситуацій, коли щось хтось випадково видалив або хтось щось спеціально написав. Пишіть в коментарях, чи сподобалася вам така ідея відстежування дій. Сподіваюся, що інформація, яку ви отримали сьогодні, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!